Вся слава Богу, нехай Господь береже вас. Великий британський вчений Ісаак Ньютон, батько сучасної фізики та астрономії, передбачив, що кінець світу відбудеться у 2060 році. Він проробив велику роботу і використав безліч математичних обчислень, перш ніж затвердив дату кінця часів. Манускрипт на цю тему займає 4,5 тисячі сторінок. Ісаак Ньютон витратив на це близько 50 років свого життя. Головною справою свого життя сам вчений вважав тлумачення книги старозавітнього пророка Даниїла, якому християни віддають особливу пошану за пророкування терміну приходу у світ Месії та його появи в Єрусалимському храмі. Відомо, що значну увагу у своїх заняттях Ньютон приділяв апокаліпсису. На його переконання, Біблія є нічим іншим, як вміло зашифрованим трактатом, що містить вичерпну інформацію про закони, за якими влаштований Всесвіт. Більшість своїх відкриттів у галузі фізики та астрономії вчений зробив, перебуваючи на самоті та вивчаючи Боже Слово. Він точно розрахував рух планет у сонячній системі. При цьому він жив у часи темного середньовіччя та інквізицій і не володів сучасним технічним оснащенням. На думку Ньютона, даті кінця світу передуватимуть руйнівні війни та глобальні епідемії. Потім на землю має спуститися Месія, який керуватиме планетою протягом тисячі років. Господь створив цей світ та все, що в ньому. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, напишіть мені, якщо хочете мати духовне спілкування, вивчати Біблію та зростати духовно. Вірте в Ісуса Христа, відвідуйте Його живу церкву, вивчайте Біблію і будьте благословенні.